Вітаю вас, малята! Дошкільнята ми веселі, спішимо в країну знань, де багато запитань. Сьогодні на занятті ми з вами будемо вивчати органи чуття. За допомогою органів чуття ми можемо сприймати світ таким, який він є, красивим і яскравим. Органи чуття – це очі, якими ми бачимо, це вушка, за допомогою яких ми можемо все чути, носик відчуває запахи, наш язик, за допомогою якого ми відчуваємо смаки, і наша шкіра, за допомогою якої ми відчуваємо тепло, холод, дотик. Давайте поговоримо про наші очі. За допомогою очей ми можемо бачити, досліджувати. Наші очі можуть бачити і передавати нам картину кращу за будь-які фотографії. Ми можемо розрізняти колір. Ось ця машинка якого кольору? Червоного, а ця жовтого. Ми можемо розуміти, де ми знаходимось, куди нам іти, тобто орієнтуватись на місцевості. Але, малята, нам потрібно весь час піклуватись про наші очі. Але як це зробити? Для цього вам потрібно запам'ятати декілька простих правил. Перше. Коли ви розглядаєте ілюстрації книжки або читаєте, дорослим треба слідкувати, щоб відстань від книжки до очей була тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Не читати, коли в кімнаті мало світла і вам погано видно літери. Не сидіть за комп'ютером, перед телевізором або телефоном занадто довго. Ваші очі не подякують вам за це. Для них це шкідливо. Регулярно вмивайтесь, щоб ваші очі завжди були чистими. А також лягайте вчасно спати, щоб ваші очі могли відпочити. Ви знаєте, малята, для очей дуже корисно робити гімнастику. Це така зарядка. Давайте зараз разом з котиком зробимо її. Слідкуйте за рухами очей і повторюйте їх.
Вашим очам зараз стало трішки краще, і ми можемо продовжувати далі. Наступний орган чуття, який ми сьогодні вивчаємо, це наші вушка. За допомогою вушок ми можемо чути різні звуки, спів птахів, шум моря, слухати музику. Про ваші вушка теж потрібно піклуватися, а саме, ніколи не кладіть у вушка нічого, особливо гострого. Ви можете пошкодити вушка. Також потрібно регулярно чистити вушка, щоб вони були чистенькими. Не слухайте занадто довго дуже гучну музику. Це шкідливо для ваших вушок. А наступний орган чуття, який ми сьогодні вивчаємо, це ніс. За допомогою носика ви відчуваєте різні запахи. Якщо ви закриєте навіть очі, ви все одно будете відчувати запахи. Малята, розкрию вам невеличкий секрет. Якщо ви не будете відчувати запах їжі, вона не буде здаватися вам такою смачною. Тому нам потрібно піклуватися про наш ніс, щоб відчувати всі запахи. І ось як це треба робити. Якщо ви застудились і у вас закладеність носа, про це треба сказати батькам, і вони вас вилікують. А також дотримуйтесь правил гігієни носика, і все буде добре. Але, малята, будь ласка, не вдихайте різних запахів, особливо парфумів, побутової хімії. Це може бути дуже шкідливо і небезпечно.
Наступний орган чуття, який ми вивчаємо, це наш язик. Язик допомагає нам відчувати смак. На язичку є багато маленьких рецепторів, які відчувають їжу і передають в наш мозок. І ми можемо точно знати, яка на смак та чи інша їжа. Якщо хочете відчувати все життя різні смаки, обов'язково піклуйтеся про гігієну ротової порожнини. Не їжте занадто гарячої або гіркої їжі. Це може призвести до тимчасової втрати смаку. А наступний орган відчуття – це шкіра. За допомогою шкіри ми відчуваємо все на дотик, м'який чи твердий предмет, а також відчувати холод чи спеку. І нам потрібно обов'язково піклуватись про гігієну шкіри. Шкіру потрібно гарно мити, витирати, не переохолоджувати. Малята, я хочу вам ще сказати, що про весь наш організм треба піклуватися. Ви поки маленькі, зростаєте, і ваш організм буде з вами усе життя. Тому потрібно давати йому все найкраще, піклуватись про нього, щоб нічого не зламалось, і тоді ви будете довго здоровими. А наше заняття добігло кінця. Будьте всі здорові, веселі, на все добре!